Речник командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні, пане Юрію. Справді, лише за сьогодні, за ніч, 29 ракет було запущено по території усієї України. Це безліч областей. Тривога була, і це вже не перший день таке триває. Проаналізуйте, будь ласка, те, яку тактику зараз наші вороги застосовують. Що вони роблять? Це масовий терор ракетний?
Доброго дня вам, доброго дня, студія. Ну, роблять вони зазвичай те, що роблять вже з моменту повномасштабного вторгнення, нічого дивного в тому немає. Цілі противника очевидні, вони намагаються знищити, по-перше, вони шукають якомога більше об'єктів, де може зберігатись там допомога, яку нам надає Захід, це очевидно. Також вони нищать об'єкти критичної інфраструктури і так далі.
Угу.
Поправлю трішки вас, 30 було запущено, 29 було збито, але прильоти, от як їх називають прильоти, так, є в різних областях, і Хмельницька, і Одеська область ми бачили, і Житомирщина.
Угу.
Це, власне, не можна казати про прильоти, це наслідок роботи протиповітряної оборони, тому що люди так реагують інколи, от дає командування повітряних сил там, чи хтось інший, значить, статистику, інфографіку, там 29 уражено, збито ракета із 30, а отут ми маємо вибухи там, там, там. Ну, ще раз хочу пояснити і в вашому ефірі, зокрема, що ракета зенітна розривається близько від ракети крилатої, тобто не завжди вона, далеко не завжди влучає лоб в лоб. Це, ну, майже, ну, це рідко так трапляється, і бувають при тому розриві багато елементів вражаючих прошиває наскрізь ту крилату ракету, вона втрачає вже свій маршрут, відповідно, або взривається в повітрі, розривається, або не розривається в повітрі. От коли вона не розірвалася, так як і шахед, вона падає на землю, але до цілі вона не долітає, ракета вважається збитою. Втім, на землі вона може вибухнути і спричинити ось такі наслідки, як ви зараз показували. Тому при повітряній тривозі зрозуміло, що працює ППО, ППО працює ефективно, як ви бачите, але не завжди от ті уламки розриваються в повітрі. Та навіть ті, що розірвались в повітрі, вони все одно палаючі, вони все одно з металу, вони летять вниз і можуть шкоду громадянам і майну завдати. Тому дотримуйтесь все ж таки тих елементарних правил безпеки. Щодо атаки, це, ну, чергова атака сьогодні без балістики обійшлось, тому маємо такий от і результат непоганий, але так говорити, що чимось вона відрізняється, чого чекати далі, от всі питання задають такі, на які ні в мене, ні в кого немає відповіді. Чого очікувати від противника далі? Ну, очікувати того, що він і надалі буде вести агресивні дії проти нас, ракетні обстріли далекобійним високоточним озброєнням – це лише один із елементів цієї війни, яку і одним з стратегій, які обрав ворог, щоб діставати наші тили, щоб вся країна жила от в такому тероризмі. Це одна із цілей ворога, але війна продовжується і триває 24/7 на східному напрямку, особливо, де наші захисники роблять просто неймовірні героїчні подвиги. І російська авіація там активна щодня, до 20, а то й більше літаків тактичної авіації постійно в повітрі, особливо в денний час, коли дозволяє погода, завдають ударів різними засобами ураження, зокрема авіабомбами, проти яких треба щось, якийсь протизапобіжник робити. Ну, не проти самих бомб, а проти літаків, які їх випускають. Найкращий запобіжник, ми вже навіть із вами в студії говорили, це зрозуміло, що літак, який спроможний протистояти російським Су-35, Су-34 в повітрі, здобувати перевагу в повітрі, маючи далекобійне озброєння і радар, який може виявляти противника. Сьогодні Міг-29 і Су-27 літаки, чи то, які нам передали польські партнери, чи то словацькі, чи то наші, неспроможний бачити російські літаки. Російський літак його бачить задовго до того, як він з'являється в зоні ураження, і наш літак просто отримує інформацію з землі, що по ньому працюють ракети. Тому надзвичайно важко нашим пілотам сьогодні працювати, наближаючись до зони бойових дій, до лінії бойового зіткнення. Вони постійно ризикують своїм життям, і лише завдяки злагодженим діям і новим тактичним прийомам пілоти можуть відпрацьовувати по противнику ракетами «Харм», ракетами «Джейдам», ну, бомбардувальники-штурмовики своїм штатним озброєнням і швидко летіти, тобто забиратися звідти, тому що противник уже випустив по них ракети, вони це знають, їм з землі сказали, по вас пуск. Льотчики на низькій, гранично низьких висотах втікають від зони ураження. От в таких умовах сьогодні працює наша авіація. Тому нам вконче вкрай потрібен F-16 для того, щоб відновити рівновагу таку в повітрі і завоювати перевагу власне в небі.
Якщо повертатися до теми збитих кінжалів, яких уже скільки? 6, 2, 9 кінжалів, здається, вже Збройні Сили України збили. Правильно я порахував за всі атаки? 6 за одну ніч, там перед тим був один, і от зараз 2 знову було збито.
Ні, це були «Іскандери». Зараз «Іскандер-К».
Ага, перепрошую.
Це «Іскандер-К» – це не балістична ракета, це крилаті ракети. «Іскандер-М» – це балістична. Тому ми маємо 1 плюс 6.
7. Але тим не менше, раніше говорили про те, що, ну, зрештою, ви навіть казали в наших ефірах, що майже нереально це збити. Що зараз помінялося? Я розумію, що, напевно, ну, скажіть, що можете сказати, бо ми то хочемо всі подробиці дізнатися, але чи варто все розкривати?
Ну що ми, ну це ж очевидно, що помінялося. Ми отримали «Петріот».
Неможливо збити кінжал було зенітним, штатним зенітним ракетним озброєнням. А система «Петріот» і ракети,
А в чому особливість тоді Петріота? Чому вони працюють ефективно проти кінжалів, на відміну від інших протиповітряних засобів?
вони мають ракети, здатні вражати балістичні цілі. Петріот може стріляти різними типами ракет, там в одну установку, там до 8 установок в дивізіоні, можуть бути заряджені різні ракети. Одна там, допустимо, будуть менш дорожча, так, якщо навіть так дивитися з цієї точки зору, по БПЛА може працювати, інша по літаку, там дальність більша, інша по крилатій ракеті. Ну, там вже вибір буде, і ракета є, яка працює проти балістики. От, власне, ці ракети і були застосовані проти кінжалів і проти інших балістичних ракет, якими атакував противник Київ. І в тому і полягає унікальність комплексу, того, що в нього можна заряджати різні ракети в одну установку, і вона буде відпрацьовувати по різних типах цілей, що і відбулося, власне. Тому що маємо от сьогодні ті дивізіони «Петріот», які в нас є, очікуємо ще від партнерів цього озброєння, щоб перекривати інші напрямки для того, щоб, ну, принаймні відганяти подалі російську авіацію і перекрити найуразливіші наші зони, де вирішить військове командування, від балістичних ракет. Сам ПТІ ще очікуємо найближчим часом на постановку його на боєчергування. Будемо сподіватися, що цей комплекс покаже не гірші результати, ніж «Петріот», тому що виробник сам ПТІ заявляє теж про те, що цей комплекс здатний працювати проти балістичних цілей. Ну, думаю, що так воно і є. Тому очікуємо і від французьких партнерів наших такої підтримки, від Італії, зокрема.
Наші глядачі більш радикальні, пишуть, найкращий запобіжник – це коли орки будуть знати, що на кожну ракетну атаку буде як мінімум така ж відповідь. Без ударів по крупним містам Росії перемоги не буде ніколи. Крапка. Ну, зрозуміло, що люди так вважають. І ще те, про що говорили цими днями, це те, скільки ж в них цих ракет, чому їх так багато? Раніше експерти казали, що вони в них вже закінчуються, і ось ми знову бачимо такі масові атаки. Я ж відповідала тим, хто нам, зокрема, так заявляв, що от пан Ігнат в наших ефірах казав, що ракет багато і такі атаки будуть. Але все ж, чи є в нас якісь оцінки, прогнози того, скільки в них їх ще?
Бачите, я не буду таких оцінок, прогнозів робити, бо зразу розхватають телеграм-канали і будуть страшити людей. Я просто хочу сказати, що вони продовжують виробляти зброю цю. Це виробництво триває і є на уламках є дата виробництва, це можна подивитися. Осінь, зима, значить, санкції не зовсім працюють до кінця, так? Хотілося б, щоб вони дійсно їх придавили так, щоб вони не отримували, власне, тих унікальних запчастин, які зараз не можуть виготовляти самотужки і не зможуть, мабуть, ніколи. Будемо на це сподіватися. Тому маємо розуміти, що найкращий спосіб – це посилення все ж таки нашої ППО і Ще ви сказали так, що дуже хочуть люди бачити там щось таке погане на території Росії, щоб ми туди, знаєте, є у нас так державна політика, якої треба дотримуватись. Так, наша мета – деокупувати наші території, включно з окупованим Кримом. Тому тримаємо кулаки за те, щоб на Росії там було, траплялися різні бавовни, але ми про це офіційно говорити ніхто не буде, тому що ми не знаємо, що в них там палає, що в них там горить. Дуже чутливо до цієї інформації відносяться на Заході. Наша мета, зрештою, це звільнити Україну і повбивати всіх ворогів на наших окупованих територіях.
Завершуючи розмову, пане Юрію, ще одне питання собі дозволимо. Згідно повідомлень британських медіа, вже використовуються ракети Storm Shadow українськими збройними силами. Підтвердити можете, не можете, що можете про це загалом сказати?
Я не можу підтвердити, тому що хай хтось це зробить інший, якщо знає.